Всім привіт, мої хороші! Мене звати Аня, і я вчуся вести свій канал. Дивлюся, пробуджуюся, дивлюся відео пробуджувальні, які штовхають мою душу до пробудження. І також хочеться почути, ділитися з вами, і також я це переживаю тим, що з вами ділюся. Тож хочеться розповісти вам про те, що зараз, як ви чули, усюди розповідається про перехід, великий перехід, який буде, буде продовжитись до тридцятого якогось там року. Але в цей час людям потрібно використати для того, щоб починати про, прокидатися, знімати зі своїх очей піліну і починати бачити, як все це діє, взаємозв'язок цей між життям, реальністю, почуттями, думками і відчуттями, і всім цим в усьому цьому всесвіті. Тож, я б хотіла би вам наголосити на те, що колись ми, ми душі одного Творця. Ми як маленькі зернятка розсипалися на цю планету маленькими зернятками кожною душею для того, щоб пройти свій досвід. І ми заземлилися, ми попали у сім'ї, нас виховували батьки, і з покоління в покоління нам прививали школи, всі ці установи, церкви, друзі. І ми жили начебто в такій матриці.